Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на вересень місяць для вас. Подивимося, що буде відбуватися, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, велика кількість інформації. Ну що ж, мої любі, дивіться за знаком асценденту, за зодіаком, складайте все докупи і слухайте, що з вами резонує, що ваше, яка інформація ваша. Ну що ж, почали овни, вересень місяць. Що буде відбуватися? Що тут в нас? Вийшло дві карти. Лицар мечів і четвірка пентаклів. Лицар мечів – це молодий чоловік стихії повітря від 20 до 40 років. Водолій, близнюки, Терези, водолії. Можливо, він вам принесе новину, звістку, інформацію якусь, яку потрібно вам, яку ви очікували, якої ви потребуєте, яку потрібно вам перетравити, обдумати. Можливо, це планування разом з такою людиною. Ну, це швидка карта, це швидкість, це, можливо, ваша така енергетика. Якщо це не людина, фігурні карти в першу чергу програються людьми. Тобто, якщо це не молодий чоловік такий, який, можливо, буде щось вам доводити, бо меч, він може бути різний. Це може бути інформація, може бути прямота ось така, коли людина вам відверто в очі говорить все, що про вас думає, лупить всю правду в очі. Це може бути планування, перспектива, звістка, швидкість або від людини такої, або це ваша енергія ось такої швидкості, коли вам потрібно кудись швидко їхати, там щось доводити, можливо, це ваше планування, ваша перспектива, коли ви когось потрібно переконати, довести вам щось, донести інформацію. Тобто ви маєте це і при потребі з себе виймайте. Потрібно вам красномовство, тобто когось переконати, говорити, пояснити, воно у вас є, бо меч все це має в ці властивості. Потрібно бути різким, прошу дуже, меч також вам допоможе. Потрібно когось відрубати, поставити на місце. Меч може це. Це може бути як гострий язик, так і така наполегливість, цілеспрямованість, бачу ціль, я знаю, що я хочу, куди я їду і що я там отримаю. Це планування, таке ясність. Мечі – це завжди ясність. Оце може бути ваша така, от ваше розуміння, ясність, що я хочу, куди мені рухатись.
Четвірка пентаклів – це наші цінності. Ну, це багато варіантів, багато граней в кожної карти. Це можуть бути як гроші, коли ми, ну, тобто, знаєте, розуміємо, перераховуємо, рахуємо, тому що ми хочемо розуміти, що я маю, чим я володію, для того, щоб розуміти, на що розраховувати, для того, щоб спланувати. І от, можливо, саме тут ви перерахували свої заощадження, тобто, чи там отримали їх, і ви розраховуєте то туди, то туди, або взагалі нікуди. У мене є їх мало, і я їх тримаю. Це таке, коли гроші використовуються раціональність. Це може бути жадність для когось, можливо, коли потрібно на щось витратити, а я, ну, мені шкода, тому що не знати, коли буде наступне надходження. Це може бути, що я навпаки виймаю гроші для ось що тут, для втілення, для поїздки, для автомобіля, бо це може бути купівля, продаж автомобіля, для відрядження, для відпуску. А можливо, це ваші цінності, що я ось маю такі таланти, які вартують, там, я вартую стільки, мій цінник або вище, або нижче, ну, залежить від ситуації. Ви переглядаєте його. І це також може бути от розуміння ваших цінностей, що я хороший фахівець, і ви пропонуєте себе, або ви переглядаєте угоду, тобто ясність, коли ви розумієте, скільки ви коштуєте, що ви вартуєте, чим ви володієте, якими ресурсами, якими цінностями, якими багатствами, якою сумою грошей. І отут є розуміння, що я можу з ними робити. Можливо, це підписання угоди, коли ви свої гроші надумали в щось інвестувати. Можливо, це поїздка, так, як ви спланували, ви розрахували, скільки ви можете витратити на неї, берете ці кошти і їдете в поїздку. Це ваші плани, ваша перспектива, тому що я розумію, на що я опираюся, що я маю, і оце ясність від того. Ну що ж, такий динамічний початок місяця, ясність, впевненість, такий прорив, наполегливість, цілеспрямованість, тому що я маю для цього підстави, я маю ресурси, я маю можливість. Ну що ж, дивимося далі, овни. Справедливість, так, дійсно, бачите, це може бути якраз і підписання, бо меч ясність, справедливість, зверніть увагу, також має меч, це ясність. Але пам'ятайте, що як будете підписувати угоди, ну будь-які договір, угоду, партнерство та будь-що, дотримуйтеся правил, чеснот, тому що це закон. Закон, порядок, коли ми чесні, справедливі, тому що карта кармічна. Як десь ви будете намагатися схитрити, зманіпулювати, обманути, підставити, то воно обернеться в моменті, повернеться проти вас. Це карма, яка працює зразу. Потім не буде на кого нарікати. Ну, тобто справедливість – це державні установи, будь-які, від ЦНАПу, де ми там, можливо, міняємо паспорт, продовжуємо, оформляємо новий, беремо якісь довідки, ще щось там. Це може бути так, як народження дитини, і ви берете її свідоцтво про народження, це може бути розлучення, це може бути одруження. Ну, від ЦНАПу до ЗАГСу, до будь-якої державної установи, де ось надають ясності. Також це може бути адвокати, люди, які надають ясності, суддя, адвокати, юристи. Ну і будь-які угоди, договора, можливо, ви судилися і саме в вересні вже буде результат. Ну що ж, дивимося далі. Третя карта для вас, мої дорогенькі овни. Супер! А це карта, дивіться, ресурсів, грошей, великої суми. Можливо, саме тут, можливо, бачите, тому що ось ці гроші йдуть після справедливості. Ви домоглися свого. Ось тут ви доводите, ви, можливо, якісь документи довезли, якісь нові аргументи у вас з'явилися, ви все це показали, прояснили ситуацію, і це виплати. Або, можливо, ви судилися так, там мало яка ситуація, вас затопили, пошкодили ваш автомобіль, ви судились і вам присудили винагороду. Або ви отримали, ну, не тільки ж суд присуджує, так, можливо, це державна установа, в якій ви подавали документи, щоб отримати компенсацію, чи отримати виплату якусь, так, і ось тут є, вона прийде. Тобто ви будете цілий місяць доносити документи, проясняти, надавати ясності, доносити інформацію, мати справу з паперами, справедливість, так, на вашому боці, ви це заслужили, бо ви все зробили правильно, і ви отримуєте те, за що ви боролися. І тут карта виплат, грошей. І, ну, якщо це не стосується виплати для когось, то це, подивіться, яке тут задоволення. Це коли в мене достатньо ресурсів, в мене достатньо сили, в мене достатньо здоров'я, я задоволений, задоволена тим, що я маю. Людина, яка насолоджується вже і зараз. Хтось грошима, хтось здоров'ям, хтось ресурсами, хтось от просто, що все класно, спокій, спокій. Тому що пентаклі – це і тіло наше, коли спокійне, коли от на душі такий спокій, бо пентаклі – це земля, а земля, вона має властивість заземлювати людей, коли ми твердо стоїмо на ногах. Ну що ж, беремося далі. Наступна колода, дивимося, ще три карти попереду. Овни, який буде для вас вересень місяць. Що тут в нас? Стрибок. Паж посохів. А в нас тут було дві карти перших. Бачите, дуже схоже. Тільки тут вже паж – це таке, що, знаєте, невпевненість, коли ми пробуємо, вагаємося, намагаємося. Це наша внутрішня дитина, яка долає страхи свої. Бо лицар – це вже впевненість, це вже зрілий чоловік, який впевнений. Подивіться, як тут. Тут ви намагаєтеся стрибнути, а тут ви вже впевнено йдете до... Куди ви йдете? До результату. Тобто об'єднати ці всі зусилля, ну, місяць почнеться у вас активно. Посохи, як ви вже знаєте, вогонь, а вогонь – це дія. Можливо, це, знаєте, нова ідея, або от коли ви потрібно так само щось от вирішити з документами, донести, і ви розумієте, що ви мусите це зробити і збираєтеся силами. Ну, тобто місяць починається з активності, от з такого стрибку. Але зверніть увагу, що тут людина не просто стрибає, вона розуміє, на що вона опирається, на палицю, вона розуміє, що та палиця витримає її, що вона для цього і є, для цих стрибків. Що ви не просто стрибаєте навмання, а ви маєте підстави, розуміння, можливо, ви вже прорахували, ви спланували, там і десь матрасик підстелений, якщо ви стрибаєте, щоб не було боляче, як впадете, щоб було м'яке приземлення. Ось, оце і є ваші ресурси, на які ви опираєтеся, ваше розуміння ваших цінностей, ваших можливостей, ваших талантів. Ви все це зібрали докупи і Стрибаєте. Куди ви стрибаєте? За чим, за ким, для чого? Ну, вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Нас багато, всі ми різні, в кожного своя ситуація, передбачення на загал, тому підставляйте кожен своє. Що для вас цей стрибок? Куди ви стрибаєте? Ну, дивимося далі. Ото вже я <laughs> повторююся. Відлюдник. А друга карта в нас була щойно справедливість. Тобто відлюдник – це людина, яка аналізує себе, потребує такого самоаналізу, споглядання, подумати, відсторонитися. От тому що, можливо, це від вас тут вже не залежить. Ви вже занесли, зробили все, що могли. Ось. Ви надали інформацію, принесли документи, все сказали, все зробили, все, що від вас вимагалось. А тут вже від вас це рішення не залежить. І ви тому, можливо, відсторонюєтеся, щоб, ну, споглядання. Знаєте, таке, коли від мене не залежить, я відступаю на крок чи на три назад і вже чи чекаю, чи дивлюся, чи обдумую, що я зробив так, не так, чи якщо, який буде результат і що мені робити далі. Тобто відлюдник для кожного свій. Але це такий пошук себе. Так, можливо, ось коли закінчиться ця ситуація, що мені робити? Кожного відлюдник свій, який він для вас, підставляйте. Споглядання, відсторонення, відпочинок, аналіз, планування. От ви будете потребувати такого спокою, побути наодинці, щоб ніхто не заважав, зібратися з думками. Третя карта. Мої дорогенькі овни, для вас. Що тут в нас? Вежа. Ну, такі... Тут у нас була третя карта, бачите, отримання. Можливо, це ви не сподівалися. Бо вежа – це раптово, коли щось ламається, руйнується, але завжди воно на краще. Тому що у них воно боляче, так, коли воно ну, бо вежа – це блискавка, яка влучає тут. У мене от такий може бути каламбур, хто зі мною вже давно знає, що от інформація настільки може стрибати, отак, <laughs> як я її отримую, так і говорю. Хочу сказати все і зразу, і перестрибую. Вежа – це коли блискавка влучає в будівлю, ну, образно в будівлю, так? В будь-що вона влучає, в стосунки, в роботу, в будь-яку сферу вашого життя. Це непередбачувані події, які не можна спланувати. Можливо, ви щось спланували, а воно пішло не так.
А тут, подивіться, в нас, можливо, ви не очікували цієї виплати грошей, а можливо, це є компенсація за от руйнацію, вас затопили, можливо, так блискавка попала в ваш дім, а він застрахований. Щось сталося, поламалося, і ви отримуєте компенсацію. І от воно все для вас так трах-бах сталося несподівано, тому що неможливо спланувати ось цю таку руйнацію, бо це непередбачувано, спонтанне, несподіване. Але завжди, як би не було важко, сама та ситуація, коли вона стається, вона для нас така хаос. Ми не знаємо, що бігти, куди бігти, що робити, але згодом ми розуміємо, що те, що розвалилося, воно було поломане, воно мало тріщини. Тобто це склеїти вже було неможливо. Це можна тільки зруйнувати, почати спочатку. Якщо це стосунки, так, ось тут. Тому що це може бути і розлучення, ось тут. І вежа це і є, ось коли руйнується, а вже чи вам розходитися і забути один про одного, чи залишитись друзями, це вже ви вирішуєте. Чи почати спочатку, але беручи до уваги те, що зруйнувало, що дало тріщини, починаєте повністю з нуля, з нового фундаменту, цеглинка за цеглинкою разом будуєте стіни. Ну, я говорю такими образами, але розумієте, ви в мене розумні, ви вмієте підставлятись, підставляти і розумієте, як це працює. Якщо ви щось плануєте, це в нас третя карта, на кінець вересня у вас якісь плани є, ну, от, тому що тут багато планів, тут багато планів, тут, можливо, так, якісь угоди ви підписуєте, то майте план Б. Щоб ви розуміли, якщо щось трапиться, що робити, як реагувати, куди бігти, які рішення приймати, тому що вежа – це спонтанно, катастрофа, руйнація. Це може бути не обов'язково така грандіозна, це може бути, коли вдома щось зламалося, але в самий непідходящий момент. Електроприлади, от все, що живиться від вогню, від електрики. Так, наприклад, ви йдете, у вас інтерв'ю важливе, співбесіда, зустріч, ви взяли праску, собі прасувати щось там, сукню, штани, а праска згоріла, і все, а у вас немає іншої. Тобто, от розумієте, коли раптово щось. А потім виявляється добре, що вона згоріла, тому що взагалі вона могла замкнути, вона була стара, і могло бути ще й замикання, і запалитися будинок міг.
Тобто, що це для вас буде вежа? Якби пам'ятайте, що вона на користь завжди, як би не було страшно, як би не було погано, яка би не була ця руйнація, але вона в перспективу, якщо дивитися, воно на краще. Вона міняє погляд, вона міняє життя, вона міняє все на краще. Ви знаєте, скільки в нас вже є? Три старших аркани. Тобто ми тільки половину подивилися, вже є три старших аркани. Тобто багатьох з вас буде вересень важливий. От справедливість, це якісь рішення треба буде приймати, підписати угоди, контракти, можливо, розірвати. І вежа – це буде спонтанно, можливо, так, бачите, несподівано щось буде відбуватися ось тут. Несподівано ви приймете рішення, несподівано вам озвучать, що так, і виплатять, от з вами розривають угоду, щось там сталося, і вам за це виплатять компенсацію. І ці буде несподівані, і гроші несподівані, і оця, що вам озвучать несподіване. Так. Ну що ж, третя колода в нас містична долина міражів. Таро, долина міражів. Подивимося, що вона нам розкаже для вас, мої любі овни. Так, що тут в нас? Імператор. Знову ж таки, старший аркан. А імператор – це людина, подивіться, в нас тут була перша карта цінності, так, людина, яка володіє цінностями, фінансами, активами, запасами, ну, дуже схожа на імператора, тому що людина, яка розпоряджається своєю долею, своїм здоров'ям, своїм життям і приймає рішення. Бачите, стрибок – це ж також людина, ну, тут ніхто не штовхає, ніхто не говорить, стрибай, не стрибай, роби, не роби. Тут людина сама приймає рішення. І ось ви розумієте, яка сила, який у вас потужний місяць, тому що ось гроші є для цього, цінності, ресурси, є запал, є сила і імператор. Але хто той імператор? Чи це ви? Чи це також можуть бути державні установи, це може бути високопосадовець, керівник, ваш керівник, до якого ви підете влаштовуватись на роботу, людина, яка допомагає. Тобто він може бути різний. Він може бути людина, яка допомагає, підтримує, спонсором вашим, меценатом вашим, людина, яка бере вас на роботу. А може бути людиною, яка вам ставить палки в колеса, від якого залежить все.
Але чи це людина, чи це організація, чи це що це буде для вас? Чи це ваша енергія? Коли вам потрібно стати таким імператором, ну, тут швидше ви станете, тому що вогонь, овен – це для вас органічно, це ваша енергія. І, до речі, імператор він і є овен. Людина, яка знає, чим вона володіє, людина, яка розпоряджається фінансами, яка знає свої цінності. І, можливо, вам потрібно буде прийняти рішення якесь, щось, можливо, міняти кардинально, можливо, щось комусь допомагати. Тобто імператор – це людина, яка дотримується закону, людина чесна, відповідальна, справедлива, людина, яка вирішує долі інших, людина, яка може все. От вам потрібно бути ось таким імператором. Можливо, вершити долі, можливо, впливати, можливо, допомагати, можливо, захищати когось, взяти відповідальність на себе, за себе. Ну що ж, далі дивимося. Якийсь дуже-дуже такий у вас відповідальний місяць. Помірність. Ще один старший аркан. Ну, ви подивіться. А тут у нас була друга карта – відлюдник. Тобто, яка би тут не була у вас і, дивіться, середина вересня буде дуже серйозна і важлива, тому що старший аркан справедливість, старший аркан відлюдник і старший аркан помірність. Що б ось тут не відбувалось по цій справедливості, можливо, там суд, державні установи, коли ви подаєте документи, чекаєте, будьте в стані спокою, очікування, ви не можете вплинути, тому що помірність – це коли йде все своїм ходом, ви вже все зробили. Ось і імператора підключили, або ви цей імператор, і ось занесли всі документи, все пояснили і прояснили, все. І вам залишається тільки чекати, споглядати. Бо помірність – це не, ви не можете вплинути і не потрібно впливати, бо це буде тільки заважати. Це коли ви отримуєте насолоду від процесу, ви чекаєте, ви живете свою, ну, так, як жили до того. Не намагаєтеся пришвидшити, не намагаєтеся вплинути, не намагаєтесь вплинути. Ну, взагалі, просто приймаєте, чекаєте, споглядаєте, от як відлюдник, так? Він, відлюдник, також він пошуку планує, думає, але тут немає дії. Так також і помірність, тут немає дії. Тут або відпочинок, насолода, чекаю, отримую задоволення, насолоджуюсь повсякденним життям своїм. І третя карта.
Для овнів, що тут в нас? Четвірка мечів. Це відпочинок, це спокій. Ви знаєте, можливо, от після всіх тих потрясінь, вежі, справедливості, купа нервів, коли от напруга велика, тому що старші аркани – це завжди про важливість. Кожного в нас своя, що у вас буде відбуватися. І от в кінці це відпочинок, коли ви, от, ви знаєте, таке, коли можна видихнути. Видихнути, відпустити ситуацію і відпочити. Для когось це відпочинок на морі, так, тому що дивіться, що тут нагорода, винагорода, коли я маю, можна розслабитись, я маю, отримала допомогу, отримали виплати, винагороду, чи я маю на що опертися, я маю ресурси, я маю підтримку. І можна розслабитись, можна планувати, бо також мечі – це ж відпочинок, це перезавантаження, це медитація, це горизонтальне положення. А яке воно для вас вже вирішувати вам? На морі, в ліжку, перед телевізором, коли ми обдумуємо, можливо, це таке, знаєте, коли я лежу і перетравлюю це все, як воно відбувалося, а чи, можливо, можна було так, а так, коли от наші думки, ми все розкладаємо по поличках. А для когось це планування, тому що я отримав винагороду, компенсацію, і я планую, що з нею робити. Ну що ж, мої дорогенькі овни, я бажаю мирного і спокійного місяця, цікавого. Він у вас буде обов'язково цікавим, насиченим, таким активним, таким, як ви любите. Це ваша стихія, ви в ній як риба в воді, тому для вас це місяць обіцяє бути цікавим. А я бажаю вам, щоб він був вдалий, щоб він був радісний, задоволення вам, щоб ви досягли своєї цілі, своїх задумів, втілили свої амбіції, ви отримали бажаний результат. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Гарного вам вересня, успішного. Ставте, будь ласка, вподобайки, реагуйте. І чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете, ваші побажання читати, відчувається зв'язок, відчувається ваша підтримка. Вдячна вам за це. Ну що ж, почуємось, па-па!